Ну туди я.
Курва, откуда?
А там гражданське, не шатай. Ну і на тому
О, я що стіну прострелив?
Походу.
No fucking way.
Так є амал.
Вот. Еруїна. Воп, воп.
Героїна.
Оп-оп.
Що це був за режим старого діда?
Great work, entry team. Keep it up.
Неправда.
Ти тварь!
Entry team, this is TOC.
Да якась.
Trailers ready.
Да.
Ніхуя собі.
This is TOC. Proceed with mission.
А ти заколібеш.
А ви де вообще? Тут всі в коридорі не стоять.
Як, де стой? А, ти вже? Ти де?
Я на другому поверсі.
Та я на другий поверх підняв.
А,
Lead TOC. EMTs and trailers are
Ай-яй-яй, я щас здохну, я щас здохну, дай пройти.
This is TOC. Trailers en route.
Ніхуя
Ладно, то там за ХБ, там видно списки було.
Send them our way.
Show me your fucking hands, cocksucker. I'm surrendering, all right? Go easy.
Так то підозрюваний був, чи я йому зразу не юб? Ех, хуй його знає.
А, ну нам же по факту тут треба пов'язати чуть-чуть.
А, да. А надо було?
Ну як би то надо було.
Кому пов'язали?
Вже похуй. Вже пізно задом.
Та ні, ще не пізно просто. Просто треба шукати. Тільки так шукати, щоб тебе не
Не гепнуть?
Да, не гепнули. Не анулірували із посади.
Боже, бля, яка ти, сука, дура тут.
А, це хто стрельнув?
Блядь.
Мені
Ну це я от последню добив, бо
Ти мені стінку пробив своїм дробашом. Ти чуть гражданську мені не вжарив.
То ви зверху, да?
Да.
TOC to element.
Пиздец.
Stabilize them and we'll send EMTs.
Ви пістолета згубили біля сходів.
Так, ми тут.
Я поки що піднімаю.
<laughs> Ми зараз так проходимо, що вже.
Я поняв, ви їблуни.
Ні, єдина карта, на якої ми не будемо.
Подожди. А скільки осталось ще підозрюваних?
На якої ми не будемо їблани, це ото Чорні води, ота остання місія. От.
Блядь!
Ну перший вже, я так поняв.
Блядь! Ти по мені шмаляв?
Да. <laughs> А, це не останній був.
О, как.
А за що?
Element to TOC. We got a suspect here in need of medical.
Я останнього йобну.
TOC to entry team.
Бо мені тут шмаляв.
Stabilize them, we'll send EMTs.
А я бачив, що давали плюс 500.
One suspect down.
Lead, lead, this is TOC.
Іщ.
Medical assistance is standing by.
Подожди, а наскільки тут тонкі стіни?
О, да. Чи плюс 500 переснились.
Я.
Ну, коротше, я на перший поверх. Походу, десь ми там просрали.
Та не думаю, но.
Вроді би ЗБР вже там все винюхав.
На, та. Я не знав, що я настільки нюх. Не, ну да, походу тут нема нікого, но я чисто так пройдусь, бува тут хто від страху спустився.
Зброю проєблан.
Да, кстати, ви тут на першому етажі теж. А, ось ігра. А, це не гроза, а мені поблиндило. Оце мені поблиндило.
Ти диви, бо так по мені через стіну шмальнеш.
<laughs> Буде з кайфом.
Це жакант. Це жакант буде цей.
Go ahead, get your jollies off, fucker.
Ну, з кайфом буде.
Ай-яй-яй.
Ну, хоч ЗБР тут пов'язав, да, тут походу на першому.
Мені дробаш нельзя давати, особливо коли на нього жакант стоїть, коли патрони жакант. Мені зразу хочеться пошалити.
А де? Де? Ви тут шмаляєте мені эти пишки прям на перший етаж пролазять.
Ну, интересно, рано чи пізно, я хоч прощу дробашом.
Ні, ЗХБР, ну, перший етаж точно пустий.
Нікого. Пиздець.
А може ми.
Тара-та-тара. Тара-ра-ра.
А може бути таке, що у нас, коротше, таке було, що ми гражданського вбили, а не засчитали, що ми його вбили.
Тара-ра-ра.
Ось гражданський вроді би лежить. А, ну ладно. Ну,
Ми вроді би гражданських не вбивали.
Ні, гражданська мертва лежить.
Ти уверен?
А, ні, да, ні. Це ошибка. <laughs> Вона похожа.